Лукашенко не вірить в перемогу Російської Федерації і благає зупинити контрнаступ. Про це він заявив під час е, звернення до народу Білорусі, президентського звернення, яке він, зрозуміло, що скопіював і скосплеїв із Путіна. Е, зробив кілька цікавих заяв, які мають відношення і до України, і до страху перед війною, і до ядерки. Тим часом Фінляндія, яка північніше знаходиться від Білорусі, вступає в НАТО, а Україна готує свій контрнаступ. Давайте все це разом проаналізуємо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Почнемо не з вусатого таргана Лукашенка, а почнемо з того, що Фінляндія, прекрасна країна, наш друг і побратим, вступає сьогодні. Чи ж не так, не сьогодні в НАТО. Столтенберг сказав, що в найближчі дні вступить у НАТО. Турки погодили, угорці погодили, і ця країна наближається уже до омріяного вступу в НАТО. Нагадаю, що дві війни проти Радянського Союзу, е, принизливий процес фінляндізації, е, безліч президентів, яким доводилось кооперувати з Москвою тільки заради того, щоб вижити. І сьогодні безпека країни гарантуватиметься якраз е, уже Північно-Атлантичним альянсом. Тому ми вітаємо фінів. Швеція, не закривається перед нею двері, всі чекають, що вона вступить також. Мої політичні інсайдери говорять, що весь світ сьогодні чекає, а можливо дехто навіть допомагає, щоб Ердоган не виграв вибори і вже опозиційний парламент зміг проголосувати за вступ Швеції, щоб ці дві країни не роз'єднувалися. А якщо вони будуть не роз'єднуватися, то е- Фінляндія тридцять перша країна по вступу, тридцять друга, зрозуміло, що буде Швеція, а тридцять третя, прекрасна православна цифра, буде Україна. Тому працюємо і перемагаємо. Власне, щодо самого Лукашенка. Взагалі, крім Лукашенка, заговорили ось ці путінські шавки, які насправді дуже злякалися. І Орбан, і Лукашенко, вони насправді дуже жорстко просіли в своїх заявах, уже почали говорити, що треба зупинити контрнаступ, заявив Лукашенко. Орбан сказав, що треба вводити миротворчі війська. В обох один той же самий меседж: на порозі третя світова. Ми не хочемо вас, хлопчики, розчаровувати, але дві пральні машини, з яких Путін дістає чіпи, напевно, вам треба залишити, щоб ви випрали свої штанці. По одній простій причині: нам все рівно третя світова, коли у нас тут і так щодня Армагеддон. Якщо ви боїтеся, то зупиняйте Москву, а не намагайтеся впарити Україні якісь незрозумілі сценарії заморозки програшу. Україна хоче звільнення всіх територій. А далі, звільнивши території, вийшовши на кордони, Захід може якраз таки Росію стримувати ядерною зброєю, щоб вона більше сюди не потикалася. Це в гіршому випадку, в кращому випадку просто знести кремлівський режим для того, щоб Україна могла вільно і спокійно почуватися, от, і розвивати свою культуру, бізнес, політику, я не знаю, дипломатію, поезію та музику. Власне, щодо Путіна і заяв Лукашенка і Орбана. Путін використовує карибський сценарій, коли починає переміщати ядерні боєголовки по своїх країнах. І я знаю ще з уроків політології і історії, як бідний Фідель Кастро пив ром щодня, починаючи зранку, боячись від страху те, що ці ядерні боєголовки будуть на його території, а в якийсь момент Радянський Союз його в протистоянні з Штатами кине. Ну, зрозуміло, що потім так і сталося, Союз торгувався за себе, а не за Кубу, а потім Кубі намагався нав'язати свою волю. Аналогічна історія сьогодні відбувається з Білорусі, тому що Лукашенко, коли виступав на цих, ну, чомусь хочеться сказати, федеральних зборах, бо виглядали вони як федеральні збори, але насправді це <laughs> збори республіканські. Ну, от, коли він виступав, він згадував ядерну зброю, що, мовляв, нам треба захищатись, але виглядав він дуже жалюгідно, тому що про який захист може йти мова в картопляного диктатора, головна задача якого просто бути офіціантом в диктатора старшого. Ну, от, друга річ, використання карибського сценарію дуже зрозуміло Заходу, тому Захід розуміє, як Путіна обіграти, тому попри погрози вони все рівно вмонтовують Фінляндію до своїх структур. Дивіться, щодо, власне, Орбана і Лукашенка, то очевидно, що страх в їхніх очах. Страх за себе, за свої країни, тому що вони готові були підігрувати Путіну за гроші до якоїсь певної межі. Зараз за межу перейшли, і вони реально цього бояться. Власне, з виступу Лукашенка важливого, що прозвучало. Лукашенко дуже боїться, що в Польщі передають триста шістдесят шість танків «Абрамс», тисяча южнокорейських чорних «Пантер», передають окремо тридцять вісім установок «Хаймарсів», тисячу п'ятсот Б М П «Барсук». І зрозуміло, що це Лукашенка трошки <laughs> виводить із себе, бо він розуміє, що йому втриматись точно не вдасться. Плюс він почав говорити, що вони нащадки Київської Русі, от такої держави великої, сильної, правда, слово «київське» він чомусь прибрав, сказав просто Русі. А ще заявив про те, що якраз таки польсько-литовська держава, куди входила і Україна, от, Річ Посполита насправді була руською державою. Так от, цьому дурному престарілому диктатору треба розуміти, що русичами якраз таки називали українців, тому що була Київська Русь, і від цієї Русі е- представників України в Речі Посполитій називали якраз таки руськими громадянами, і ось це звідти якраз таки і походить історична довідка, яку, зрозуміло, що Лукашенко не читав, тобто він намагається перезберегтися. Плюс Лукашенка налякала історія про Афганістан, Точніше не так, про те, що війна не десь в Афганістані, Сірії чи Лівії, а вона якраз таки на кордонах і може бути на білоруській території. За ядерну зброю він сказав, що хоче захистити своє населення, але не пояснив, як він хоче захиститися від Путіна, ну от, і чому приймаються ядерні боєголовки. Мріє Лукашенко рости на чотири відсотки річних, але зрозуміло, що крім дотацій з Китаю ніякі гроші в цю країну більше ніколи не зайдуть. Ну і ще дуже важливе, про що він говорив, що він надихався західною демократією в двадцятому році. А я повторюю, це була наша помилка, що ми ту революцію не дотисли і не скинули Лукашенка. Ну, але повторимо це пізніше.
От, він сказав, що надихався правами чоловіка і демократією, і більше цього не хоче, тому займає російську сторону. І дуже важливо, і тут меседж Заходу, однозначно це можна читати, що сказав Лукашенко. Він сказав, що вмирати не збирається, тобто перекладається на політико-дипломатичну мову, будь ласка, збережіть мені життя. А друге, що його діти не будуть президентами, заявив Лукашенко. Тобто він говорить, дозвольте досидіти свій термін, і я готовий вам передати владу. Це насправді дуже світоглядна річ, це чисто західним посольством. Ну от, тому що він вліз надто глибоко в домовленості з Китаєм і підвладний Росії, тому зараз намагається сподобатись Заходу, відправити їм потрібні меседжі. От. Решта звернень Лукашенка достатньо порожні, крім того, що він дійсно боїться великої війни, і в кінці він закликав, що давайте зупинимо техніку там, де вона зараз стоїть, ніякого наступу, контрнаступу. От, тому що він теж розуміє, що все, що отримала Польща, воно через два-три дні може бути в Україні. Ну от, і він каже, що давайте зупинимось, бо це переросте в дуже великий жах і страх. Ну, зрозуміло, чому переживає Лукашенко, тому що людина, яка на початку війни кричала, що два-три дні вони нас тут захватять, пройшов рік і бачить, як Україна посилилася, стала одним з найбільших світових імпортерів, до речі, ми в трійці знаходимося, зброї в світі, і він розуміє, що після завершення війни якраз таки питання білоруського режиму Україна дуже швидко вирішить, тому що терпіти загрозу з півночі точно ніхто не буде. А Лукашенко в тому світі новому явно теж місця не залишиться, тому що впаде Путін і йому теж доведеться падати. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, Лукашенко, коли війна може перекинутись на територію Білорусі або протести розпочнуться на території Білорусі. А я нагадаю, що наступний рік в нього ще й вибори місцеві і парламентські. Ну от, і якраз таки поле бою знаходиться дуже близько до офіційного Мінська. Лукашенко буде тікати в Китай, як це, наприклад, робив Янукович, але в Росію. Лукашенко буде тікати в саму Росію, чи, наприклад, героїчно помре на полі бою, захищаючи свою рідну Білорусь або, як мінімум, свій режим. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Бажаю безпечного дня і до зустрічі!